Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIW 165. Динамік розміром 6,5 дюймів, 16,5 см. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться сам динамік і також інструкція. Номінальна потужність даного динаміка 100 Вт, максимальна потужність 150 Вт. Монтажна глибина 8 см, динамік доволі важкий. Магніт захищений гумовою накладкою, підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. В даному динаміку даний динамік має опір 4 Ом, чутливість 85,5 дБ. При купівлі на динамік обов'язково на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.